Доброго дня, дорогі брати і сестри! Запрошую вас на перший форум поклоніння, який відбудеться 2 березня о 12:00 в Спейсі. Першу половину дня ми запрошуємо всіх, хто вже приймають участь у служінні поклоніння. Кого я маю на увазі? Це не тільки ті, хто співають чи грають на музикальних інструментах, це всі люди, хто приймають участь у підготовці до богослужінь. Технічні служителі, ті, хто монтують, ті, хто роблять озвучку, медіаслужіння. Ми всі приходимо для того, щоб мати духовне спілкування, отримати духовні настанови. Після обіду ми запрошуємо всю молодь, підлітків, студентів, а також тих, хто хочуть дізнатися про служіння поклоніння і може у майбутньому прийняти участь у цьому служінні. У нас буде не тільки духовні настанови і спілкування, у нас буде багато часу у самому служінні поклоніння. Ми будемо молитись, будемо співати, мати духовне спілкування. А також ми будемо разом їсти, пити каву і планувати наше майбутнє у цьому служінні. Будь ласка, приходьте, ми всіх вас запрошуємо.